250 гривень за жіночий кардиган від бренду Esmara. В лоті буде представлено 11 кардиганів, ціна лоту 2750 гривень. Дуже красивий лот, дуже гарні кардигани. Буде такий вишуканий в зеленому кольорі. Ось такий буде в лоті голубенький. Такого буде гарного кольору, такого помаранчевого. А навіть не помаранчевого, а такий він буде ближче до рожевого <laughs> все-таки. І будуть ось такі гарні кардигани білого кольору, такі ажурні. Також буде декілька кардиганів в упаковці, ось такого плану. Такий білий з чорним, чорний в білу квіточку і також рожевий. Будуть представлені в розмірах XS1, S1, M4, L5 кардиганів. Для замовлення таких вишуканих красивих кардиганів звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.